Народження дитини – це завжди радість. З іншого боку, під час воєнного стану це додаткова відповідальність і турбота. Як для породілі, так і для медиків, адже саме вони є першими поруч.
А в них є теж свій особистий стрес, да? Є загальний стрес, і ще є додатковий, який принесли сьогодні. І якщо ми не будемо піклуватися про їх психічний стан, да, про їх ментальне здоров'я, допомагати їм, слухати їх, надавати їм можливість, щоб вони знайшли ту точку опору, да, на яку вони можуть стати, то хто нам завтра зможе вже допомогти? Бо лікарі – це ті люди, куди ми йдемо, за, ну, по-перше, за допомогою.
Дати розуміти чоловікові, що ти з ним поруч, що при будь-яких обставинах ти підставиш своє плече, що ти його тил, ти його дружина, ти та людина, раді кого він там воював, у тих окопах мерз і все інше. Ну і діти, звісно, так само.
У першому пологовому вже мають кілька випадків, коли народжували жінки, а їхні чоловіки приходили у відпустку з передової. Такі ситуації потребують надзвичайної уваги і турботи, говорять медики.
Ми все робили тільки щоб, що він тільки не просив, я хочу так, я хочу так, будь ласка. Будь ласка, тому що я розумію, що він через неділю чи десять днів поїде знов. І тут він знаходиться, тому що хоче побачити, мабуть, найголовніше, що є в ньому житті, народження дитини. Тому ми сьогодні навчаємось, ми дуже хочемо бути поруч з ними, щоб вони розуміли, що ми робимо все тут, щоб їхнім сім'ям, їхнім дружинам було тут добре. І всі чекаємо на перемогу, тому готуємось, гартуємось, все буде добре.
Нерідко лікарі стають психологами для пацієнтів. Уважність, чуйність та емпатія – ці людські риси та якості набувають особливого значення під час спілкування та лікування.
Головне – це повага до нашого пацієнта і, в першу чергу, якщо він бачить, що ми відносимося до нього коректно, ввічливо, з повагою, то, в принципі, від, будується певний контакт між пацієнтом і лікарем, і поступово виникає в процесі нашої праці довіра. І на основі цієї довіри вже пацієнт відкривається, і вже ми можемо його і підтримати.
Хвилювання за майбутнє, за своїх рідних, близьких і оточуючих людей – не прояв слабкості, а нормальна реакція людської психіки. Неможливо не перейнятися болем іншої людини, неможливо пройти повз. Сьогодні вкрай важливо підтримувати один одного, адаптуватися до ситуації і виходити з неї, турбуючись про своє ментальне здоров'я і допомагаючи іншим.